Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і сьогодні у нас третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що в цей день відбулося? В цей день було зареєстровано доменне ім'я дабл ю дабл ю дабл ю крапка odynets крапка топ. Як ви бачите, це відповідає дійсності. Отут у нас ну, айдентика бренду дабл ю дабл ю дабл ю крапка odynets топ. Далі ви бачите, написано, що це Made in Ukraine, тобто я знаходжусь в Україні і за її межі не виїжджав. Всю діяльність, яку я здійснював, я здійснював на благо України. Далі, і звідси, власне. Далі у нас йде номер один в світі і п'єдестал. П'єдестал у нас з чотирьох таких об'ємних кубів. Що він означає? Власне, чотири – це тетра. Тетра – це математична модель. І завдяки математичній моделі тетраміно було розроблено корисні моделі трансформерів, автором, які, автором яких я є. Це м'які меблі трансформер номер один в світі. А, власне, на цьому сайті odynets Топ і на, основ, на, на основній сторінці цього сайту викладено ці моделі і дається пояснення, завдяки чому досягається оцей ефект. Далі показано певну кількість форм в трансформації модулів, так, потім ці ж моделі виконані в натуральну величину в інтер'єрі і з людьми безпосередньо. Далі ми трошки візуалізували бі ту бі напрямок, коли ми використовуємо корисні моделі з корпусними рішеннями і вбудовуємо їх в інтер'єри. Зокрема, в крісла, крісла, столи, також на нашого, нашої розробки, і ліжка такі вбудовані в стіну, їх, цей напрямок називається Smart.
смарт-фурнітури, смарт-меблі і в ліжка, які є, власне, багаторівневими. На одному рівні можна, на другому. Це safe space. Тобто ми економимо простір. Окрім того, що власне м'які меблі мого авторства використовуються безпосередньо без зайвих, тобто у нас основне завдання було відмовитись від зайвих атрибутів, як то корпуси, механізми трансформації складні, каркаси, пружинні блоки тощо. І у нас була сформована чітка лінія, яка в собі, врешті-решт, вмістила не одну, не дві і навіть не три, а вже п'ять моделей, тому що я постійно вдосконалював це і знаходив нові, нові рішення. І от ми з вами, врешті-решт, дісталися того моменту, коли послуга, я вам на цьому каналі вже розповідав, що окрім самого продукту, я ще надаю паралельно послуги, консультую з дизайну, розробки в приміщеннях безпосередньо, як це має виглядати, як це буде ефективніше, як це буде доцільніше, як це буде естетичніше, як взагалі можна модернізувати вже існуюче приміщення, або а, в ході розробки рішень, як оптимізувати, або навіть як заповнити а, приміщення, яке створюється за принципами модульних будівель, або а, таких, знаєте, надефективних, пасивних будинків в різних приміщеннях, де ми можемо бути корисні. І врешті-решт ми створили проект дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а. І от сьогодні я хочу вам його презентувати. Ми ще один крок здійснили до того моменту, коли наближаємо нашу перемогу і представленість в світі як найкращі. Тобто ми хоробрі, ми відважні, ми працелюбні, ми розумні, ми здібні, ми можемо показати світу, що ми гідні, гідні отого звання, бути е, на е, самому високому рівні і представляти нашу країну на дуже високому професійному рівні. Е, Саме тому вся моя діяльність була направлена саме на це. Тобто Goodwill, ви бачите, якщо ми перейдемо, повернемось до е, сайту Odynets Топ, то ми бачимо, що десять років тому була зареєстрована торгівельна марка Goodwill року. Саме ці засади я вкладав в свою працю. Тобто я хотів, щоб мою країну сприймали через мої вироби як потужну країну, як сильну країну, як країну, яка здатна, як, щоб людей і українців сприймали як гідних, як цілеспрямованих, як, якщо не найперших, тому що всі не можуть бути першими, то гідних, рівних і з повагою ставилися. І ми в боротьбі, ми зараз в процесі знаходимось. І, власне, я своєю працею намагаюся доносити всім в світі через навіть от такі маленькі заходи, через маленькі відео, через виступи, через людей, з якими я зустрічаюсь, спілкуюсь, що ми гідні українці, якщо не е, всі не можуть бути видатними, але нація гідна того, щоб її принаймні поважали, щоб її до неї ставились як до не до непотребу, як нас намагаються знищити, то хоча б не чіпали, залишили в спокої і дали можливість українцям жити вільно, займатися своїми справами і радіти від існування свого і давати можливість іншим через нашу працю сприймати нас як нормальних, достойних, просто людяне ставлення вже дуже багато означає. Дякую вам за увагу. Я не знаю, чи зміг я е, вам викласти своє світосприйняття, своє відчуття, але е, може через е, Через час, через рік, через е, десяті, десятиріччя, але е, все одно про українців, про, е, про всіх, хто працює, про всіх тих, хто прагне, про всіх тих, хто докладає зусиль, буде згадано. Бо у нас є на те наш український пророк Тарас Григорович Шевченко, який сказав, що і мене в сім'ї великій, в сім'ї вільній, новій, не забудьте пригадати добрим словом. А гудвіл – це добре слово, добре ім'я, доброчестя. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, поширюйте, повертайтесь через нагадування, дивіться відео. Наступне відео буде присвячене тому, що ми створювали нову модель. Я її продемонструю і покажу, чим вона може бути цікава. Дякую.